Доброго дня! Ви на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Благодарю за зворотній зв'язок, благодарю за лайки, підписки. Особа окрема благодарність за донати, дівчатки. Мені дуже приємно, нехай вам повернеться багато-багато разів. І пішла тема сьогодні: почуття, думки та дії загаданої людини, близької людини. Загадуйте до вас. Будемо дивитися. Так, поїхали. Хто ви? Хто він? Тут хоче. Що між вами зараз? Так, почуття, думки та дії у вашу сторону. Так. На дні колоди карта "Ні". Про що карта "Ні"? Про те, що комусь дуже важко дається. От не хочете йти в нове, не хочете або закінчувати, або рухатися по-новому в своєму житті. І сімка кубків, ілюзія. Поїхали. Хто ви? <clears throat> Ви у нас людина, яка попрощалася з чимось. Попрощалася. Ви в чоловічих енергіях, бо ми згадали сюди жінку, саме вас. Людина, яка в холодних чоловічих енергіях, яка наразі годує свою сім'ю, яка наразі от виступає і за чоловіка, і за жінку в сім'ю. Холодна, розумна, розсудлива, знає свої кордони. Людина, яка, скажу ще по шишкам, людина, яка наразі розвивається, начебто получає, чомусь обучається, получає якісь знання. Людина, яка начебто розквітає, розумієте? Можливо, навіть в цьому тяжкому періоді, в цьому нелегкому, коли ви взяли на себе всю відповідальність, ви начебто розквітаєте. Тобто, ну, бачите себе з інших сторін, з яких ви ніколи не бачили себе раніше. Це ви. Хто він у нас? Він у нас рицарь мечів. Ось він. <clears throat> У вас людина справедлива, людина, яка проходить якийсь кармічний урок, людина, яка вчиться брати і отримувати, або наразі бере і отримує. <clears throat> Виступає рицарем мечів, каже про те, що може проявлятися не як ну, не як відповідальний чоловік, а як людина, яка не бере багато відповідальності, також в холодних енергіях. На рахунок вас, я думаю, замкнутий, закритий, розумний, також що чомусь навчає, також знає свої межі. Ну, собственно говоря, ви в рівних енергіях. Так, і наразі проходить якийсь урок. Давайте подивимося, який урок він проходить. Він проходить урок обнулення, те, що ми балакали на початку розкладу. Людина, яка боїться рухатися в нове, яка от навіть якщо ось пригає з цієї гори, да, от мишка, все одно на ній тарзанка, тобто чіпляється, боїться повністю віддатися, можливо, навіть трансформації і боїться, ну, відпустити повністю ситуацію, все одно за щось цепляється. Добре, поїхали далі. Що між вами зараз? Між вами зараз вісімка пентаклів, дівчатки, і кармічне полегшення. Начебто ви починаєте вісімка пентаклів, карта майстра, карта роботи. Кожен із вас зараз працює між вами. Двійка пентаклів, кожен із вас знаходиться в якомусь балансі, не може щось обрати, куди рухатися. Але вам кажуть, що треба рухатися в одному направленні. Тобто в союз. Тобто вам треба знаходити спільну мову, чого б це не касалося. Вісімка пентаклів, карта майстра, що ви вкладаєтеся. Кожен з вас пройшов трансформацію по метеликам і отримав якесь полегшення, начебто, знаєте, пройшов якийсь урок, ну, чоловік ще, можливо, проходить. Тобто, от в цій ситуації, яка між вами, ви все одно, кожен із вас один для одного являється кармічним. Розумієте? І ви начебто той, хто вже пройшов або ось-ось пройшов, типу ви отримуєте якесь навіть задоволення від того, що ви виросли, що ви щось зрозуміли для себе, чого ви раніше не розуміли. Так, і вам кажуть, що кожен з вас не може вибрати. Між вами якийсь стан, коли ви не розумієте, куди вам рухатися, а рухатися вам треба, повторюся, в матеріальні якісь проекти. От разом. Вам це треба робити разом. Далі, почуття. Ми дивилися про почуття спочатку. Почуття цього чоловіка до вас. Він вважає вас своєю фортуною, він вважає вас <clears throat> своєю коханою, він вважає вас своїм сонцем. Тобто, по аркану закохані ще можу сказати, що людина не може вибрати між розумом і серцем. Він розуміє, що ви його фортуна, що, можливо, він з вами виріс, що, можливо, він з вами почав отримувати кращу зарплатню, сам на себе почав дивитися, ну, от, ну, ліпшого, навіть ліпшої думки сам про себе став. І сонце каже про те, що він дуже хоче прояснити якусь ситуацію. Можливо, у вас діти. <clears throat> По карті Ведмідь, ну, ситуація між вами, кожен із вас обладає якоюсь силою в плані того, що так, але дев'ятка мечів і сімка кубків ілюзії. Насправді кожен із вас достатньо сильна людина. Розумієте? А заважають вам якісь, ну, от стан того, що ви не можете вибрати щось, розумієте? Давайте ще подивимося почуття до вас. Кожен з вас сидить в ілюзіях через ті самі трансформації, через те, що був якийсь крах, через свої страхи, страхи повторити якусь ситуацію. Так, далі. Почуття. Дівчатки, кожен із вас начебто переродився в цих відносинах і знайшов знову рівновагу. Ось дивіться, <clears throat> божественний вогонь, отшельник і равновесие. Тобто ситуація якась між вами була, яка спалила вас обох. І через це ви і відродилися. Ви, кожен з вас побув в отшельниках. Отстранився, набрався мудрості, хтось займався самобичуванням, хтось займався образованням. Тобто кожному з вас пішло це в будь-якому випадку на користь. І тепер кожен з вас намагається знайти баланс, знайти гармонію, поєднати чоловіче та жіноче. Карта чистоти, карта рівноваги і карта, навіть я б сказала, пожинання плодів. Кожен із вас пожинає плоди з цієї ситуації. По почуттям ще що можу сказати? Можу сказати те, що що можу сказати ще по почуттям, що <clears throat> наміри його чисті. Розумієте, він навіть по рибки, він навіть, можливо, хоче сім'ї, дітей, ну, якогось ну, достатка з вами якогось хочете, розумієте, якогось, ну, прибыли. Тобто він у вас бачить, і у вас бачить прибыль, і бачить, і хоче вам принести цю прибыль, начебто. Розумієте? Ну, от карти чисті по почуттям, почуття в нього чисті до вас. Можливо, і було важко, можливо, кожен з вас і спепелився, але так і залишається в чистоті. Так, це були почуття. Давайте подивимося думки. <clears throat> Думки у вас про те, що ви, у нього про вас, те, що ви холодна, те, що він про вас чогось не знає, можливо, навіть те, що він вас боїться. Він бачить у вас, звичайно, десятку пентаклів, ресурс вас бачить. Бачить вас драгоценністю, тому що устриця, начебто, щоб розкрити вашу драгоценність, треба вас дуже хорошо пізнати, що ви дуже ресурсна. Карта десятки пентаклів також карта сім'ї, бачить у вас свою сім'ю. Бачить, що ви дуже мудра і холодна, і не підпустите його просто так. Давайте запитаємо, про що дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів про те, що він дуже боїться знову закохатися. От у мене прямо так іде, чесно. Перше, що сказала, боїться знову закохатися, боїться знову от наповнитися цими емоціями. Боїться разом з вами знову відчути щось, начебто. І ось дев'ятка кубків, десятка пентаклів, це прекрасно. Давайте подивимося іще думки.
Що ви жінка з кордонами, ми зрозуміли, так? Почуття, думки. Думки про вас. Що у вас все класно. Що ви холодна, що у вас всього достатньо. Так, думки. Думки у нас, дівчатки, нічого не хоче, от рухатися не хоче, як хоч не хоче, буде. Вважаю вас, як сказати, от дуже розумною, дуже сильною, по ведмедю. Ну, от начебто у вас навіть якісь покровителі є. Я зараз не кажу про якихось чоловіків, а просто от начебто ви благословенна свыше. Чому четвірка кубків? Але колісницю до вас тримає. Чому четвірка кубків? Тому що не може обрати, ну, тобто страждає, розумієте? Страждає. Двійка кубків любить. Почуття є, але от не те, що не може, от двійка пентаклів не може обрати, а тут от вагається. Дуже хоче, але розуміє, що ви можете, можливо, його не прийняти. Так, хоче рухатися у вашу сторону. Що ще по думкам? Угу. Розуміє, що закінчилася якась ситуація тяжка для вас обох. І там, де він був для вас головним чоловіком, дівчатки. І так само тут в нього трансформації, трансформації. І дев'ятка пентаклів розуміє, що з цим він втратив цей весь ресурс, дев'ятка пентаклів втратив. Розумієте? І дуже хоче його повернути. І карти чистоти в одній лілії. Так, то рухатися не може. Давайте запитаємо, чому він не може рухатися. Четвірка мечів знаходиться в стагнації, дуже багато думок прокручує в голові, можливо, навіть хворіє, можливо, навіть тяжко піднятися з ліжка. Розумієте? От сам просто немає енергії, стан безресурсності. Чому? Тому що дівчинка не може відпустити старі обиды. До королеви жезлів, ось до вас буквально. Не може, тримається за старе. Або оглядується назад, а треба робити крок вперед до вас. Добре. Так, давайте дії. Як же буде діяти все-таки? Дівчатки, карта сім'ї, це людина з вашої сім'ї. Звёздное семя. Імператриця і розширення. Дівчатки, рухатися, звичайно, по старшим арканам буде. Можливо, знаєте, як звёздное семя созріває до того, щоб до вас рухатися, буде рухатися як до законної жінки, як до жінки, яка головна в його житті, буде щось пропонувати вам, буде мінятися навіть, я скажу, хоче скинути стару шкіру і от прийти до вас оновленим, можливо. Можливо, чомусь пішло слово таке, не таким огидним, як, <laughs> не знаю, чому я так сказала, <laughs> не таким огидним, як він був. Хоче начебто змити з себе всю грязь і прийти до вас. Як ще буде рухатися, дівчатки, по сімейному, по стабільному, як розумний, просвітлений, мудрий чоловік. Так, тому що для нього ви шанс, тому що для нього ви, ну, от кубки, ви для нього шанс на нову емоцію, як начебто знову закохався.
От не хочу нічого псувати. Так, сила признає і вашу силу, і розуміє, що треба проявити свою силу. Так, паж кубків як нове починання, розумієте, нова закоханість, чувство, як імператор, як головний чоловік. Отак, дуже багато про вас думає. Давайте візьмемо вам пораду. Так, візьмемо вам пораду. Так. Порада вам, дівчатки, ви переможете. Що вам ще можна сказати? Ви шанс його. І вам ще кажуть, дівчатки, рід вас закриває, рід вас оберігає. І вам просто дається порада. Якщо він явиться, це також буде вашим шансом. Ви переможете. В будь-яких випадках ваша трансформація, його трансформація тут, а ви перемогли. Якщо з'явиться, він до вас тільки з хорошими намірами, рід вам би поганого не привів. Приймайте во благо. Прекрасний розклад. Благодарна за лайки, підписки, донати. Благодарна за добрі слова, за зворотній зв'язок. Приймайте інформацію во благо, і нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.